У тебе досі є сумніви купувати профнастил зараз або потім весною, коли вже буде долар по п'ятдесят. Тоді наступна порада для тебе. Порада на мільйон. Купуй профнастил завжди в холодну пору року. Чому? Тому що виробництво не навантажене, черг немає, ви можете сміливо собі випросити якусь скидку. Але є ще одна порада, ну, вже на два мільйона. Зрозуміло, що якщо ви придбали зимою профнастил, то монтувати ви його швидше за все будете весною. Ось тому тут має значення правильне збереження. Вертикальне збереження листа. Ось просто на прикладі тут у нас стоїть не кондиція, просто на її прикладі хочеться вам показати. Вона у нас тут зберігається цілий рік. Але у нас ніколи не буває сульфатованих листів або яких інших, тому що завжди залишається зазор, що дає можливість вентилюванню повітря. У холодну пору року метал конденсує, і між ним утворюється рідина, яка потім перетворюється вже на сульфатацію, на ржавчину, і потім при монтажі вона у вас може відстояти всю зиму в пачці. І потім показують люди: ой, дивіться, все добре, все гарно. Але насправді ви коли змонтуєте його, через два дня краска просто злізе. Тому порада на два мільйони: зберігайте профнастил от саме таким чином. Або ви можете покласти його горизонтально, але переклавши його якимись там невеличкими паличками. Е, колись був такий досвід, коли люди просто прокладували через шнурочок, він приймає форму і не дає вашому профнастилу займати багато місця і також конденсувати.